шостого лютого начальник Генерального штабу головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Володимир Замана ознайомився із життєдіяльністю військових частин та установ, що розташовані на Львівщині. Зустрівшись з військовослужбовцями Львівського гарнізону в Академії сухопутних військ, він розповів про сучасний стан українського війська та заходи щодо його подальших розвитку та реформування. Зокрема, він наголосив, що сьогодні триває виважений пошук шляхів покращення бойової готовності, матеріального, фінансового та соціального забезпечення військовослужбовців, запровадження повного комплектування Збройних сил України військовослужбовцями за контрактом. Згодом генерал-полковник Володимир Замана провів брифінг для запрошених на зустріч журналістів регіональних засобів масової інформації, під час якого докладно відповів на питання представників мас-медіа.
Я мушу зазначити, що зараз в Генеральному штабі проходить кропітка робота щодо відпрацювання державної програми реформування Збройних сил. Іншими словами, конкретизації того обліку Збройних сил, який зазначений в концепції Збройних сил. Зараз йдуть прорахунки вартості тих заходів, які ми плануємо провести. Плануємо заходи і рахуємо вартість цих заходів, які плануємо провести найближчі п'ять років до сімнадцятого року. Це питання дуже глибоко вивчалося, і це рішення непросте, воно приймається не в простих умовах, воно задекларовано президентом України, Верховним Головнокомандувачем, а це є для нас закон. Ми затверджене рішення реалізуємо. Щодо конкретики, то, мабуть, сьогодні це не новина для вас. Восени дві тисячі тринадцятого року, я ще повторю, дві тисячі тринадцятого року буде крайній призив до лав Збройних сил військовослужбовців строкової служби. Ми просто змушені це робити, оскільки термін служби один рік, він не забезпечує якісну підготовку військовослужбовця до виконання покладених на нього завдань. Ми цю роботу розпочали. У нас є практично два роки для того, щоб її завершити. За цей час ми повинні не тільки укомплектувати військові частини військовослужбовцям за контрактом, а й підготувати відповідну матеріальну базу, змінити, вирішити деякі соціальні питання і взагалі змінити весь уклад військової служби. Реформування торкнеться всіх сфер життя, діяльності, стану Збройних сил. Це оптимізація структур управління, оптимізація військових навчальних закладів, інших структур. Це зміна деяких поглядів щодо способів форм застосування Збройних сил, їх підготовки, організація забезпечення Збройних сил, зміна матеріально-технічного забезпечення Збройних сил, перехід на нову форму одягу в певних військових частинах механізованих військ спеціального призначення проходять випробування нові зразки форми одягу. Хочу сказати, що це українська, всі матеріали, які використовуються для цієї форми одягу, українські, вони найкращі. Ця форма одягу буде, ну, мабуть, десь півтора рази дорожча, ніж від та, що була. Але в зв'язку з тим, з тим, що вона більш якісна, буде збільшено терміни і носки, і таким чином ми десь плануємо урівняти вартість цієї форми одягу. Ми плануємо вже приступити до видачі нової форми одягу десь в червні місяці цього року. Плануємо до кінця року передягти всі, весь особовий склад бойових військових частин. Я хочу зазначити, зазначити, що <clears throat> реформування Збройних сил практично не торкається бойових військових частин. Ми практично жодної військової частини не скорочуємо. Мало того, чисельність мирного часу бойових військових частин буде збільшена. Мова йде про оптимізацію структур забезпечення.